Послухайте казочку "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть", став гукати півник. "О, а гляньте но, що я знайшов." Поприбігали мишенята й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" питається півник. "Не я", отказує одне мишеня. "Не я", каже й друге мишеня. "Я обмолочу", каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята. "Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити." "А хто понесе?" питає півник. "Не я", гукає круть, "не я", гукає верть. "Ну, то я однесу", каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі все одно скачуть, у довгі лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишеня. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжечків спекти." "Хто ж міситиме?" питає півник. А мишенята й знов за своє. "Не я", пищить круть, "не я", пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут і тут. І гукати їх не треба. "Ох, і голодний я", каже круть. "А я який голодний", каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте ну, стривайте, ви мені перше ж скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти", кажуть мишенята, "а хто його обмолотив?" "Ти", вже тихіше відказують круть і верть. "А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік?" "Ти", вже зовсім нижчечком кажуть мишенята. "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?